На днях відбулася фінальна частина обласного кубку з волейболу між любительськими командами області. Це свого роду прем'єрний кубок на Тернопільщині, адже тільки минулого року після тривалої перерви такі змагання знову відродили.
Сьогоднішні матчі – це вже є фінальна частина. Попередні, скажімо, змагання відбулися минулого тижня, тобто проводились півфінали. Звичайно, що є хлопці, які займалися колись волейболом професійно, але вони вже, скажімо, трошки постарші. Але також є і люди, які просто люблять волейбол і приділяють цьому час.
Загалом у змаганнях взяли участь команди із Тернополя, Борщова, Бережан, Теребовлі та Скала. Та молодій команді «Файне місто» з Тернополя не вистачило зовсім трохи, аби отримати призове місце. Однак першість тернопільські волейболісти планують вибороти вже у наступному колі змагань.
Цього півріччя буде нове коло розпочинатися. Що плануємо робити? Ну, потрібно відпрацьовувати ті елементи, в яких є певні прогалини. Чому виграли другий сет? Ну, мобілізували, напевно, всі свої навички, всі зусилля, постаралися якось сконцентруватися на грі. Волейбол більше, думаю, інтелігентна, така витончена, якщо так можна сказати, тому що всі ті елементи дуже виконання елементів залежить від попередньої підготовки, від того, в якому спортсмен стані, від того, як чи розігріті в нього м'язи, і складнокоординаційний вид спорту.
Що ж до переможців, то у фінальному поєдинку зустрілися команди Борщова та Бережан. Після напруженого протистояння перемогу таки вибороли волейболісти з Бережан.